Всім привіт! Ви на каналі про транспортні перевезення в Європі. Одразу ставте лайк, підписуйтесь, бо зможете отримати тут дуже цікаву і корисну інформацію. Одразу анонсую одну нову річ на каналі. Сьогодні 3 грудня. Завтра, в неділю 4 грудня, зробимо стрім. Перший раз, бо вже на каналі є більше тисячі підписників і з'явилася така можливість. Ну, завтра такий пробний зробимо. Вибачайте, що пізно попереджаю, але виставлю запис, я там про щось буду розповідати. Якщо буде багато людей, будуть цікаві запитання, то будемо це робити частіше. Це завтра. А сьогодні, так як зима, розповім вам про зимові опони, колеса, про зимові шини для вантажівок в тих країнах Європи, де ми їздимо, де їздять машини моєї фірми. В першу чергу це німці. Що треба знати про німців? Десь вже пару років як в німцях треба, щоб зимові колеса були не тільки на в зимовий час, понятно, не тільки на приводній осі, а й на рульовій осі. Вимагаються зимові колеса, причому зимові це не так, як раніше М плюс С, це має бути маркування 3PMSF, 3PMSF, як хтось хоче. Або значок три піки, три гори і всередині сніжинка. Це те саме. Зазвичай ці колеса мають обидва маркування, і малюнок гори зі сніжинкою, і напис 3PMSF. Ці колеса мають бути на всіх осях тягача. За виключенням, хіба що якщо триосьовка, то за виключенням цієї якби допоміжної поворотної осі, чи не поворотної, але лінивця. Так, отак називається. За винятком, можливо, лінивця, не знаю точно. Якщо двоосьовий тягач, обидві осі мають бути 3PMSF. На практиці я не маю такої інформації, щоб когось штрафували минулої зими чи позаминулої за те, що на рульовій осі була літня резина. Але всі мої машини зимою минулої зими і цією мають всі колеса з маркуванням 3PMSF. Вимог до глибокості як такого біжника, цього висоти профіля, ну, мабуть, що 2 мм має бути мінімум в німцях. Не дуже жорсткі тут вимоги.
Хто може тут дивиться з водіїв, з професіоналів, бо в мене не дуже такий великий зимовий досвід, може, підкажуть, чи насправді допомагають якось зимові шини на рульовій осі, чи сильно це впливає на керування. Тим паче, що тут у нас в Європі, щоб сніг так лежав на автобані, це дуже рідко. Чим відрізняється М плюс С від 3 PMSF? М плюс С це теж наче зимова резина, але цей статус зимової резини надавав сам виробник. Це не перевірялося, ніяк не сертифікувалося і не зрозуміло, які вимоги виконувало. Тобто виробник вирішив, що це вже така, ну, М плюс С це взагалі значить бруд і сніг. Да. Що на цій резині можна їздити по снігу і бруду. Чому він так вирішив? Ну, це йому відомо, тільки якісь маркетингові вимоги виконавши, да, щоб хоч якось там резина була ліпше пристосована до снігу, ніж літня, і вже можна було писати М плюс С. 3 PMSF це вже сертифікована резина, якщо вона має відповідати певним вимогам зимовим, скажімо так, коротко. Тому в німцях має бути 3 PMSF на всіх колесах тягача. У нас немає прицепів, але так 90%, що на прицеп немає такої вимоги в Німеччині. <clears throat> Далі, де ми ще їздимо з тих? Не будемо брати Норвегію. Я там був, я не дуже такий норвежець, да, був там пару разів і тільки літом, і взагалі це так екзотична країна, там свої жорсткі вимоги, тому Норвегію відпускаємо. Із тих країн, де ми їздимо, найжорсткіші вимоги – це Австрія. Мають бути ланцюги в машині на одну ось, на приводну. Ну, тобто там комплект з двох осей, з двох ланцюгів комплект. Один ланцюг на спарку має бути в машині. Ланцюги не абиякі, а сертифіковані спеціально для Австрії. Вони не дуже там якісь особливі, звичайні ланцюги, але має бути маркування на самих ланцюгах, там пропечатане на одному звені є. І видаючи бумажечку, папірець, ну, насправді не перевіряли ще жодного разу у нас, але папірець цей лежить там в мішечку з ланцюгами. Возимо. І глибина, висота профілю мінімум 5 мм має бути в Австрії.
В Швейцарії я думав, що теж 5 мм необхідна висота профілю, але зараз прочитав, що 1,6. Тому виглядає так, що в Швейцарії навіть слабкіші вимоги, ніж в Австрії, ланцюги не вимагаються, щоб були в наявності в Швейцарії. Але якщо ви перегородите дорогу через те, що у вас немає ланцюгів, то може бути штраф. Так це виглядає. Ми минулої зими їздили багато, ну як багато, їздили, кілька машин їздили в Швейцарію кілька разів і частенько попадали на такий серйозний технічний контроль. Жодного разу не виписали нам штрафу, тому можу взяти якусь відповідальність, да, за свої слова, бо те, як машини в нас на фірмі обладнані під зиму, принаймні відповідають швейцарським вимогам, і це підтвердили кілька технічних контролей <clears throat> в Швейцарії. Далі ще така цікава країна, як Швеція, яку там дуже бояться. Насправді Швеція до Стокгольму це навіть там важко назвати якось там складними умовами. Звичайний прибалтійський регіон, так само як Латвія, Литва чи прибалтійська частина Польщі, Німеччини. Снігу взагалі може якоїсь зими не бути. І вимоги гір там немає. Якихось там, ну якісь там піднесення є, але так, щоб це прям горами назвати, як в Австрії, ні. І вимоги тому там насправді не такі серйозні, як хтось може подумати. Ланцюги не вимагаються, глибина, висота профілю. Кажу весь час глибина, бо по-польськи це глибина біжника називають. По-українськи це буде висота профіля, мабуть, правильніше сказати. Теж 5 мм мінімальна висота резини зимою в Швеції. 5 мм. Ще треба перевірити, але я майже впевнений, що немає вимоги у шведів 3 ПМСФ. Їм вистачить М плюс С. Ну і все, решта там у Франції теж пару років назад ввели, що в Франції зимою при їзді по націоналках потрібно мати в машині ланцюги. По-моєму, ніяких там сертифікатів. Ну, я теж не дуже француз, поправте мене, якщо щось. В Франції там складні зимові умови можуть бути в приальпійських регіонах, в решті частини, то теж там нема чого боятися.
Решта країн там якихось особливих вимог немає. Якщо ви виконуєте, маєте ланцюги для Австрії, маєте 5 мм, маєте 3 ПМСФ, то в усіх країнах Європи, крім Норвегії, ви виконаєте вимоги до зимової резини. Ось таке невеличке відео, щоб ви про мене не забували. Чекайте, завтра виставлю анонс з точними годинами цього стріму. Вибачаю за слово. І завтра буде, да, прямий ефір на каналі FEDKO. До зустрічі. Пока.